У Харківському національному університеті внутрішніх справ до роковини агресії Р Ф проти України проведено понад тисячу заходів військово-патріотичного спрямування. Відбулися тематичні лекції, інформаційно-просвітницькі, виховні та кураторські години. Організовано зустрічі з військовими, учасниками бойових дій та відвідування поранених бійців у шпиталях. Проведено понад сорок засідань наукових гуртків, патріотичний телеміст поетично-літературних читань триста шістдесят п'ятий день після миру. Відкрито спеціалізовані аудиторії військово-патріотичного та національно-патріотичного виховання, класи безпеки, проведено флешмоби національного єднання. Одночасно розгорнуто прапор України за всіма локаціями університету. Відбувся флешмоб «Подаруй пісню бійцям», легкоатлетичний забіг «Єдині та сильні». Проведено патріотичні акції, конкурси дитячих малюнків та листів бійцям. Понад тисяча п'ятсот дитячих робіт відправлено захисникам на фронт. Збройним силам передано шістнадцять транспортних засобів, формений одяг, військове спорядження, медичне обладнання та ліки тощо. Курсантами виготовлено та відправлено військовим більше двох тисяч квадратних метрів маскувальних сіток, сотні окопних свічок. Понад чотири тисячі разів здійснювалася донація донорської крові. Курсанти й студенти поповнюють лави штурмової бригади Національної поліції «Лють». Для протидії Р Ф у кіберпросторі проведено заходи та здійснено аналіз даних загальною кількістю майже два мільйони. Розроблено чат-бот «Кіберварта» для блокування інформації, що має екстремістську спрямованість у месенджері Telegram. Активно ведеться просвітницька та профорієнтаційна робота. Триває співпраця з Харківським ліцеєм «Правоохоронець», Вінницьким кадетським корпусом поліції, Тульчинським та Кам'янець-Подільським ліцеями з посиленою військово-фізичною підготовкою. У співпраці зі спілкою журналістів вийшла збірка «Війна увірвалася в наші серця», авторами якої є курсанти та студенти Кременчуцького льотного коледжу. За результатами діяльності університету до роковини війни видано книгу «Світло в кожному з нас».